Усім привіт! Ми продовжуємо вивчати біологію за 5 хвилин. І сьогодні поговоримо про біологічні науки.
Розширення знань про живу природу сприяло розгалуженню біології на окремі науки, пов'язані з вивченням окремих груп організмів. Деякі, такі як ботаніка, зоологія, анатомія, ви пам'ятаєте ще зі школи, але насправді їх набагато більше. Наприклад, цитологія або клітинна біологія вивчає клітини як одноклітинних, так і багатоклітинних організмів. Гістологія вивчає будову тканин рослин і тварин, а ембріологія – це розділ, який досліджує процеси індивідуального розвитку організму, у тому числі зародковий період. Мікробіологія вивчає мікроорганізми, наприклад, мікроскопічні гриби або одноклітинні тварини. Також її розділами є бактеріологія та вірусологія. Анатомія та морфологія – це біологічна наука, що вивчає форму та будову організмів, а також закономірності їхнього розвитку. Розрізняють морфологію рослин, тварин, людини. Фізіологія вивчає процеси у живих організмах, наприклад, процеси дихання, фотосинтезу, кровотворення та інші. Ботаніка – це комплексна біологічна наука, що вивчає різноманіття, будову, а також походження і розвиток рослинних організмів. Її розділами є, наприклад, альгологія, що вивчає водорості, або бріологія, яка вивчає мохи. Об'єктом вивчення мікології є гриби, їхня будова, особливості життєдіяльності та розвитку. Як розділ мікології часто розглядають також ліхенологію, яка вивчає лишайники. Зоологія досліджує різноманіття, будову і життєдіяльність тварин. Серед зоологічних напрямків виділяють гельмінтологію, що досліджує черви, ентомологію, об'єктом вивчення якої є комахи, іхтіологію, де вивчають риби, або орнітологію, яка вивчає птахів. Біохімія – це наука про хімічний склад живої матерії, а також хімічні процеси, що відбуваються у живих організмах. Молекулярна біологія – один з наймолодших розділів біології, що вивчає, зокрема, і організацію спадкової інформації та біосинтез білків.
Біогеографія досліджує поширення окремих видів, рядів, класів або інших таксонів на нашій планеті, а біофізика досліджує фізичні явища у живому. Ці науки виникли на межі біології та суміжних дисциплін. Об'єктом генетики є явища спадковості та мінливості, а селекція – це наука про методи створення порід тварин, сортів культурних рослин та штамів мікроорганізмів. Біотехнологія вивчає використання живих організмів та біологічних процесів у виробництві. Систематика займається описом та класифікацією по групах усіх живих, а також вимерлих істот. Об'єктом вивчення охорони природи є можливість збереження, раціонального використання та відновлення природних ресурсів Землі. Екологія ж вивчає організацію та функціонування надорганізменних систем різного рівня, тобто популяцій, біоценозів та біосфери в цілому. Еволюційне вчення – це розділ біології, присвячений причинам, рушійним силам, механізмам та загальним закономірностям еволюції живих організмів. Антропологія вивчає походження та розвиток людини як біологічного виду. Палеонтологія вивчає вимерлі організми, а також намагається відновити за знайденими останками не лише їх зовнішній вигляд, але й біологічні особливості живлення, розмноження та поширення. Звичайно, це не всі біологічні науки. Про інші напрямки ми згадаємо у наступних відео.
З вами кафедра біології ВДПУ. Приєднуйтесь!